Всім привіт! Сьогодні буде огляд на зброю. Е, Перше, такий лук. Далі у нас такі вила. Така дрель. У нас далі такий ножик. Далі така штука. Далі в нас булава. Далі в нас такі бутилочки. Далі в нас будуть все, що надівається на голову, ось таке. Так. Далі у нас паличка Гаррі Поттера. Далі у нас динамит. Далі в нас така броня. Одна фіолетова, одна сіра. Далі в нас такий шланг чорний. Далі у нас йдуть якісь щити всякі. Такий є, такий, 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 такий. Далі у нас отаких два прапора. Один отакий піратський, другий такий. Далі у нас все, що надівається на очі і на ріт. Далі у нас таке от.
Такі, такий противогаз, очки такі, маски. Далі у нас таких дві штуки, вони стріляються кажанами. Далі у нас така вудочка з рибою. Така. Так. Далі в нас йде отака книжка. Така з павуком. Далі у нас отакий молоток. Такий. Така у нас сокира. Так. Далі у нас така, такі кості. Ось таке. Ось такі. Такі кості, одна золота і дві білих. Так. Далі в нас такі крила. Потім такі два сюрікена. Один маленький сірий, один великий такий синій з чорним. Далі в нас ідуть такі пилки. Такі. Такі пилки. Так, далі у нас йдуть такі мечі всякі. Такий ще меч сірий. Так. Йдемо далі. Далі у нас такі дві блискавки. Потім у нас іде зброя, яка стріляє. Це зброя, яка блискавкою стріляє. Ось це.
Ще така пушка. Так, ідемо далі. Далі у нас таке все, що надівається на шию. Є ще така сумка ходити в похід. І такі туди мечі вставляються. Ось такі, бачите? Отуди тако ось сюди вставляються два мечі. І в круглу таку, як хрестик вставляється. Тако. Так. Йдемо далі. Далі в нас зброя Майнкрафт. Ось така. Такий золотий лук, золотий меч, кам'яний меч, сокира кам'яна, лопата кам'яна тут. Дерев'яний лук. Така зброя. Ну і на цьому все. Всім пока!